Що прийшли тільки якась одна моделька штанів. Ось така. Це широкі палаццо. І подивіться, що ще в нас прийшло. Ще в нас теж прийшло до замовлення клієнта. Це є одні штани, завужені до капсули, яку я вам не одного разу показувала. Подивіться, вона в нас тут висить в чорному кольорі. Широкі штани, завужені, штани, такі самі маєчки, от як я показувала. Жакетів вже немає. Тобто вона може бути у такому кольорі теж, ця капсула. Що тут ще в нас є? В нас ще є шорти короткі, шорти довгі, ось в такому кольорі. Тобто ми можемо вам пошити цілий комплект з льону. Тому оце замовлення клієнта. Тож звертайтеся, я показувала цю всю капсулу в синьому кольорі, ви собі свапніть і побачите її.